Мама плаче, я взагалі не розумію, що, що то таке, гуртожиток. А я така, ну, типу, домашня дівчинка, ну, нічого сама не вмію робити, нічого не це. Ну, коротше, я пам'ятаю, вона плаче, я, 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 я чогось не плакала, бо я, типу, не розуміла. Думаю, ну, зараз через тиждень там додому поїдемо. І потім е, я вже якби зрозуміла, що ми тут там, ми, я почала там навчатися сьомого класу в, в Харківському, в Харківській академії. Потім це ж на тренування їздити. Коротше, десь три місяці ми так пробули, потім приїхав тато спочатку, і потім через місяць мама, і ми вже, ну, вони забрали мене. Ми жили в квартирі, вони якби просто закінчили там справи якісь там. Отак, да, в принципі. Але три місяці я прожила в гуртожитку. І добре, що з дівчатками, яких я знаю, да, ми там всі команди, у нас там була одна, але в цілому умови такі були, е, знаєте, там такі харчування. Це ж я ж така домашня, думаю, нічого, боже, ну, коротше, це був таке. Але зараз так з таким сміхом згадую, бо, бо ми були дівчатками, і ти ж такий якийсь... Ще добре, що я так ще сильно не, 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 не поринала в це. Я думала, ну зараз додому повернемось, зараз там, типу, як в двадцять другому, ну, за, за тиждень закінчиться, за два тижні, за три, ну, за три точно закінчиться.
Класік, як казав класік.
Да, так, да, ну, така, я ж, я ж була з тих, хто через три дні все буде, все буде стовідсотково. Зараз просто взагалі я навіть не можу уявити, що, яку можна собі цифру уявити, щоб до неї там прагнути там, ну, десь в, а, в снах якихось.